На трасі Н нуль вісім Бориспіль-Маріуполь, а саме на ділянці, що пролягає через Кременчуцький район, кипить робота. Стартував ремонт. Таку приємну новину повідомив народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Зокрема, зазначає, що порушував це питання перед Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури України ще з минулого року. Нарешті разом із колегами вдалося добитися початку робіт. Траса Н нуль вісім з'єднує промисловий центр Полтавщини, місто Кременчук, зі столицею. А вже ж капітальний ремонт цієї дороги наразі неможливий, оскільки в пріоритеті забезпечення фронту. Проте важливо, аби ця дорога, як одна з ключових транспортних артерій, була щонайменше в проїзному стані. Це безпосередньо впливає не лише на повсякденне життя людей, але й на стабільну роботу всіх служб, зокрема й тих, які функціонують в умовах воєнного часу. Народний обранець Юрій Шаповалов зазначив, що надалі наполягатиме на системному поточному ремонті основних доріг Полтавської області та їх якісному утриманні з боку дорожніх служб. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.